Коли я відкрила твоє ім'я в Google пошуку, я побачила дуже класну професійну веб-присутність. Перший іде сайт, потім е, там Інстаграм, Etsy, все дуже класно, все дуже чітко. Як твоя веб-присутність? От коротко таку історію твоєї, як, як ти... Тому що зрозуміло, що це не зробили твої якісь фанати, це все робив ти. І дуже класно і свідомо. То розкажи, як це все виникало?
Мабуть, воно, в принципі, виникало само собою, але поступово, оскільки спочатку я, ну, після виставки в книзі, в книзі я дізнався про сайт Daily Paintworks і вирішив зареєструватись там, почав продавати там роботи, а потім вже я дізнався про Etsy, і після того, як, мабуть, рік чи два побув на Etsy, я зрозумів, що треба ще якийсь запасний план, і почав працювати над сайтом своїм. Тому що, ну, в принципі, залежати від Etsy тільки це, ну, психологічно навіть якось <laughs> воно не сильно, якби, інколи може бентежити. <laughs> Це ж не твій сайт, і так як ми бачили, що потім декілька років люди з України не могли зареєструватись на Etsy, і вони просто можуть якісь зараз території України, які навіть не під окупацією, а біля окупованих територій, вони можуть бути заблоковані.
Так.
Тому е, треба якийсь план Б.
Ковані.
Ну, а Інстаграм мене, я його так, щоб сильно ніколи не вів, просто там є якась робота, викладаю, якщо є якісь думки, можу написати і
двадцять шість тисяч послідовників. Де вони взяли?
десь, десь взялися.
Супер. Значить, Інстаграм ти ніколи толком не вів. Ага, вірю, вірю.
Ні, ну, в принципі, я, мені було цікаво, я можу, якщо якийсь там пост чи рілс, що зайшов, запустити рекламу. Ну, але я не знаю, в принципі, навіщо зараз мені та реклама. Ну, чи двадцять шість тебе тисяч людей, чи десять тисяч людей, чи п'ять, чи сто. В принципі, якщо ти через Інстаграм там нічого не продаєш, то немає різниці, скільки в тебе тих підписників.
Перше питання, чи продаєш ти через Інстаграм? І друге, ну, дуже класне оце я відео в тебе побачила про упаковку. десять з десяти.
Дякую. Через Інстаграм активно не продаю.
Ага.
Е, інколи, інколи люди звертаються, питають, там, в принципі, є посилання, і деякі люди, які переходили на Etsy або на сайт, то вони казали там, що бачив вас в Інстаграмі. Це так, просто є сторінка, да є. Можливо, в майбутньому буду щось більше продавати через нього.
Слухай, ну і повертаємося до Etsy. У тебе купа класних відгуків, і частина з них зауважують просто таке фірмове суперпакування. Скажи, як це з'явилося? Тому що мене цікавить, ну, маркетинг, брендинг.
Це, мабуть, вплив наших українських магазинів, оскільки що щось замовляю, ну, наприклад, у нас є е, магазин художніх товарів з Дніпра, я там часто щось замовляю, бо вони такі, що можуть дістати хоч зірочку з неба, тільки дайте нам два дні з усього світу, там ти просто їм скидаєш скріншот якогось відео американського художника, кажеш, я хочу таке. І вони тобі через декілька днів кажуть, знайшли, через там тиждень буде. То вони, наприклад, також до пакування ставляться дуже відповідально. Там щось замовив, тут замовив, я там побачив, наприклад, оця стрічка українська, мені сподобалось. Потім печаточка десь побачив, о, можна і собі таку зробити. Потім крафтова, крафтовий папір.
Супер.
І воно так все поступово, поступово накопичується. Потім якісь листівки роздрукувати, і все вже туди.